Бажаю здоров'я, дорогі побратими. Сьогодні наша 63-я окрема механізована бригада відзначає 6 років з дня свого заснування. Звісно, зараз немає у нас можливості святкувати повноцінне це свято, але це нагода усвідомити важливість та необхідність для України кожного з вас. Ви обрали шлях воїна, ви пройшли Херсон та Бахмут. Ви вимушено, але осмислено змінили професію і стали на захист своєї держави. Що таке бригада? Це та сама сім'я, тільки трошки більша. Кожен з нас це член цієї родини, важливий і незамінний. Тому в день народження бригади я вітаю всіх військовослужбовців, усіх офіцерів, сержантів та солдат, а також усіх волонтерів, які нам допомагають. Бо всі ми робимо спільну справу, і ті, хто живе в окопах, і ті, хто чистить картоплю, і ті, хто заливає пальне, і ті, хто літає на дронах. У нас немає випадкових людей, нема боягузів, нема ледарів. Кожен із нас це злагоджений і змащений елемент великого механізму. Наш обов'язок у цій важкій священній війні полягає як в постійному вдосконаленні, так і у взаємопідтримці. Так, усі ми втомлені, але зламати нас нікому не вийде. З кожним днем наша сила волі та віра в перемогу міцнішає. Тому бажаю усім залізної витримки та сил дійти до закономірного переможного фінішу. І найголовніше вижити. Це наказ. Слава усім вам, слава 63-й окремій механізованій бригаді, слава Україні!